В душі порожнеча, велика, глибока, занурена в неї я дуже жорстоко. Здається, просвіту немає й близько. Як же упасти міг він так низько? Не відчуваю я сонця, тепла, не помічаю до мене добра. Людей, що навколо мене метушаться, хотіла б від всіх я них заховаться. Хотіла скоріш про все це забути, та тільки не знаю, як далі з цим бути. Майбутнє лякає, немає там світла. Хотів, щоб скоріше зі світу я зникла. На себе я надію свою не кладу. Постою тут трохи і далі піду. В життя, що вирує, то тішить, то б'є. Надію, що зовсім мене не уб'є. У Бога шукаю собі порятунку, у нього життя іного ґатунку. Хай швидше із мене печаль мою змиє, своєю ласкавістю й втіхою вкриє, щоб голову знову могла я підняти. Від дійсності більше не хочу тікати. Прийняти, прожити і перегорнути. Про все це скоріше я хочу забути.